Вітаю на каналі Місячна Країна. Дуже скоро над землею зійде суперповня. Зараз я розповім, коли її спостерігати і що треба зробити у цей день. У липні ми зможемо спостерігати цікаве та видовищне астрономічне явище повного місяця, яке називається супермісяцем або ж суперповнею. Його пік буде 3 липня о 13:41 за київським часом. Спостерігати ярку та вражаючу суперповню найкраще вночі 3 та 4 липня. У ці дати місяць наближається до Землі на найближчу відстань. Місячний диск буде дуже яскравий і великий і може сильно впливати на життя людей. Повня 3 липня має й народні назви – Оленяча, бо в цей час у самців оленів повністю виростають роги, або ж Кривава, бо забарвлення місяця буде яскраво-червоного відтінку. Також деякі називають цю повню ягідна та громова. Ця повня відбудеться у земному знаку Козоріг, то змусить нас прагнути до самодисципліни, продуктивності, якоїсь структури. Сам день 3 липня буде несприятливим та енергетично важким. Люди будуть відчувати надлишок енергії, яку треба буде кудись направляти. Тому цілком можливі сварки та конфлікти, провокації. Люди будуть емоційно завзятими у цей день. Також пам'ятайте, що у цей період загострюються хронічні захворювання, душевні розлади, зашкалюють емоції, підвищується тяга до алкоголю, долають негативні думки. В період повні треба бути вкрай обережними. Не бажано з'ясовувати стосунки і вплутуватись у сварки. Не треба починати нову роботу, бізнес чи змінювати роботу. Не слід перевтомлюватись у ці дні, займатися важкою фізичною працею. 3 та 4 липня не бажано одружуватись чи виходити заміж, бо шлюб буде складним. Також не потрібно робити дорогі покупки, вони будуть невиправдані. Не можна йти на планові хірургічні операції, не слід стригтися, бо результат буде непередбачуваним. Також період повні не підходить для посадки дерев і рослин. Не треба працювати у саду та на городі, не треба консервувати, бо результат буде непередбачуваний. Період суперповні краще спокійно пережити у щоденних турботах, а ввечері обов'язково помилуватися яскравим місяцем та зробити декілька фото. Тож, бажаю вам спокійно пережити 3 та 4 липня та помилуватися цим астрономічним явищем.